Приблизно 1 квадратний метр плететься, одна людина може за одну годину сплести. За цей час ми зробили 590 сіток. Це більше 20 тисяч квадратних метрів захисту. Саме Кошицький центр зробив 320 сіток і більше 10 тисяч квадратних метрів захисту. Вони їдуть як медикам, вони їдуть військовим, вони їдуть ПВОшникам нашим, які захищають наші місця. Це Одеська область, Харківська область. Зараз от ми плануємо робити замовлення, отримали від ПВО Харківської області на зимові сітки. Крім того, що ми будемо плести сітки, ми будемо шити адаптований одяг, ми будемо робити майстер-класи. На цей час наша праця нашого центру переїхала повністю в цей простір. Для адаптованого одягу ми вибираємо, намагаємося вибрати такі саме різнокольорові тканини, тому що хлопці, коли зазвичай це лікарня, коли один в таких, один в таких, для них це піднімає настрій, і вони дуже радіють саме такому різнокольоровому. Це така тканинка, така, що і ще там багато. Це зазвичай тут ми, дівчата, робили на одну сторону, їх можна робити і на другу сторону, а ми передаємо волонтерам чи в шпиталь, а вони вже дивляться, кому і в яких розмірах це потрібно. От є таке бачення, що в кожному місці плетуть сітки, але сіток не вистачає. Хлопці можуть чекати по місяцю сітки. Буває таке, що ми робимо сітки, от одне з останніх замовлень, ми зробили багато сіток, воно прийшло на нову пошту. Я телефоную хлопцям, а вони говорять, нам нема кому забирати ці сітки.
Я тут пробиваю дирочки для того, щоб можна було плести сіточки. От дивіться, я показую. Дирочки робить раз і готово. А тут іще не готові. Ось. Це не пробиті. Сергій нарізає, тут жінка ріже на куски, а я пробиваю. Ми вже трошки старші, так не все виходить.
Ми зараз плетемо захисні сітки, які ми відправимо в Україну нашим захисникам і захисницям. І це ми робимо кожного дня. А сюди ми прийшли ще й поспівати.